Щороку ДП НАЕК «Енергоатом» проводить конкурс наукових доповідей серед молодих працівників компанії. Нещодавно на Рівненській АЕС відбувся його перший етап. Захід проходить під егідою організації молоді за сприяння адміністрації та первинної профспілкової організації Рівненської АЕС.
В Раді є комісія з виробничої діяльності та навчання, яка безпосередньо займається проведенням цього конкурсу. Мета цього конкурсу наукових доповідей є стимулювання працівників, пошук шляхів оптимізації виробничого процесу та розкриття науково-технічного потенціалу наших працівників.
Молоді атомники завжди активно беруть участь у конкурсі наукових доповідей. Переможці першого етапу гідно представляють наше підприємство на другому галузевому, який проходить в Києві в НАЕК «Енергоатом». Цьогоріч виявили бажання презентувати свої напрацювання 8 молодих атомників Рівненської АЕС, представники енергоремонтного підрозділу, цеху теплової автоматики та вимірювань, управління інформації та зв'язків з громадськістю та спеціалісти трьох служб – аналізу безпеки, надійності ресурсу та продовження експлуатації, а також служби диспетчерського та технологічного управління. Дві доповіді стосувалися соціально-профспілкового напряму та шість – виробничо-технічного. Теми, які висвітлювали учасники, важливі та актуальні. Окремі з них заслуговують на подальший розвиток і застосування на практиці, зауважив голова журі.
Приємно, що в непростий час, коли в нас, крім роботи, є волонтерська діяльність, допомога Збройним силам, наші працівники знайшли час, сили, написали доповіді. Видно потенціал в людях. Я сподіваюся, ми будемо бачити їх щорічно, а те, що в них кар'єра складеться, я в цьому впевнений. Люди активні, учаться аналізувати обладнання, аналізувати події і робити висновки.
Після презентації робіт доповідачі відповіли на питання членів комісії, котрі також висловили свої зауваження та рекомендації щодо покращення деяких розробок.
Видно по самих доповідях, що люди намагаються удосконалити ті чи інші процеси, намагаються розвиватись. Освічені люди – це безпека, це майбутнє нашої галузі атомної енергетики. Молодь розвивається і розвивається наше підприємство.
Наукові доповіді молодих спеціалістів оцінювалися за наступними критеріями: актуальність та практична користь обраної теми для Рівненської АЕС та атомної галузі в цілому, новизна пропозицій та підходи їх впровадження, а також доступність викладеного матеріалу. Працівниця служби надійності ресурсу та продовження експлуатації Галина Мацюк із своїм проектом удосконалення системи диспетчеризації легкового транспорту РАЕС стала переможницею у соціально-профспілковому напрямі. А у виробничому перше місце здобула робота представника служби аналізу безпеки Романа Басюка. Тема його проекту – графічне представлення результатів кількісної оцінки експлуатаційних подій з використанням імовірнісного аналізу безпеки для енергоблоків АЕС України.
Особисто хотів взяти участь, щоб розвинути свою ідею, яка є досить таки актуальна на сьогоднішній день, тому що дослідження подій, які трапляються на станції, є досить важливими в аспекті експлуатації станції. Прагну дану ідею гідно представити на конкурсі вже на рівні компанії та розвиватися надалі.
У виробничому напрямі визначили і переможців другого та третього місць. Усі учасники отримали дипломи. Також володарів призових місць відзначать грошовими винагородами. Галина Мацюк та Роман Басюк невдовзі представлятимуть РАЕС в НАЕК «Енергоатом». Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».